Легендарний Volkswagen Т чотири в довгій базі, в червоному кольорі. Бачите, акуратненький, збережений. Вартість складає шість двісті. дев'яносто сьомий рік. Присутній кондиціонер Webasto. Контактний номер нуль шістдесят три шістсот шістдесят вісім п'ятсот п'ятсот і п'ять чи дев'ять. Ну, будете пробувати. Гума зимова. Акуратненький салончик. На жаль, зачинений. Можу що вам показати візуально. Тільки цей автомобіль. Ось так він виглядає. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Це Renault Kangoo, пасажири дві тисячі дев'ятого року, один і п'ять дизель, оригінальний пасажир з, з кондиціонером, з чотири електропідйомника, центральний замок, А Б С, задні парктроніки, мультикермо, вартість сім тисяч вісімсот. Контактний номер нуль шістдесят вісім нуль тридцять чотири нуль два сорок чотири. Бачите, понизу йдуть релінги, чорний колір, бо зазвичай дуже багато білих, електропідйомники, електрозеркала. Дозвольте, я зніму таку. Механічна коробка передач. Салон ціленький, акуратненький, не затертий, зверху полочка є. Аербек керма, механіка. Чисто гарно працює, на, на даний час заведений двигун. І це в нас оригінальний пасажир, двоє розсувних дверей. Одні люди скажуть, двоє дверей, це незручно, слаб-, слабше кузов. Ні, е, наоборот, коли двоє дверей, у салоні йдуть лонжерони. Якщо ви злізу, знизу полізете, подивитесь, з-, з-, тут зверху знову таки теж карманчик такий стоїть, полочка, все, е, скажімо так, порожки не поцарапані, не подерті. Дверцята файно закриваються, ззаді кляпа, партроніки. Так, покажемо ззаду вам. Ось таке багажне відділення. Полка, полочки зверху, все. По швую оригінальний пластик, пластик не затертий. Цілий рівний автомобіль. Гуму покажемо. Кого зацікавило для роботи, для бізнесу, телефонуйте до власника. Це Opel Vivaro, сріблястий, дві тисячі дев'ятого року, одинадцять двісті, свіжопригнаний, оригінальний пасажир, дев'ятимісний. Присутня навігація, камера заднього виду, партроніки, одинадцять двісті. На двоє дверей. Ось такий автомобіль. Оригінальний заводський пасажир. Так.
Ззаді кляпа. Відкриваємо задню кляпу. Ось так всередині виглядає. Коли двоє дверей, дуже зручно, як кажуть, сідати. Бо інколи ви під'їжджаєте з однієї сторони чи з другої сторони немає можливості вийти. Треба через пасажирів перелазити, а так відкрили дверцята, вилізли. Лонжерони, коли двоє розсувних дверей, е, сильніші, товстіші, чим, чим в автомобілі, е, коли відкривається одна, одна частина дверей. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонувати за номером. Скажіть свій номер.
нуль шістдесят сім триста шістдесят чотири тридцять сім вісімдесят.
Так. Кого запитують?
Юрій.
Запитують Юрія. Ну, Кенго, сріблястий. Пасажири знову таки. Ось так він виглядає. Механічна коробка передач. Акуратненький по салону. Сріблястий колір. шістнадцятий рік. десять тисяч чотириста. На транзитних номерах, протитуманні фари. сто дев'яносто тисяч пробігу. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот тринадцять вісім триста сорок вісім. Кондиціонер, круїз, комп'ютер. Кого цікаво, телефонуйте до власника по вище вказаного номеру телефону. Це ось такий, такий роботяга Volkswagen Т чотири, пасажири, заведений двигун дев'яносто шостого року, але ну, такі варті вашої уваги. Покажемо зараз вам всередині. Ось так він виглядає, хлопці сидять, гріються на механіці.
Прошу. Ззаді нас тут Рікаро сідушки.
Зараз покажемо, та, зараз покажемо все, як він виглядає. Роки проходять, ці автомобілі їздять і їздять. Ось такий салон всередині. Так. Покажемо всередині.
Один власник за тринадцять років.
Да, один власник. Саб-, сабвуфер, музика, все як присутні. Так. Покажіть під капотом ще.
Зараз, секунду.
Так, гума хороша.
Ой, опять мотор обслужений, проміння подивимося.
Да, мотор все. А, щупа виміть, щупа виміть.
Прошу, секунду, крапочка.
Грем.
Да. Бачите, не димить, дев'яносто шостий рік, але машина жива, да.
Не димить. Кришечка. О.
Да, кришечка відкривається. Пробіга скільки, не знаєте?
Є чотириста оригінальний пробіг. чотириста, чотириста сорок сім.
чотириста оригінального пробігу. Да, і вартість автомобіля, кажіть, сім тисяч доларів.
сім тисяч доларів.
Ваш номер телефону?
нуль дев'яносто вісім вісімсот три двадцять дев'ять шістдесят п'ять.
Запитувати?
Так.
Кого запитувати?
Влад.
Влада.
Так.
Скільки місць?
вісім пасажирських.
Вісім пасажирських місць. Кого такий автомобіль зацікавив, телефонуйте до Влада. Це Volkswagen Caddy дві тисячі чотирнадцятого року. О, часто люди купують такі автомобілі через те, що ці автомобілі йдуть на ресорах. І коли ви можете назад завантажити триста-чотириста кілограмів. В максимальній базі один і шість сто кіловат. Контактний номер нуль дев'яносто шість сімдесят сім дев'яносто дев'ять нуль сімдесят вісім. Вартість складає дев'ятнадцять чотириста. А відчиніть двері, є у вас ключі. От. Зараз покажемо всередині вам. Ось так він виглядає. І це, на жаль, примерзає дверцята. От можу показати, бо люди їдуть перед авторинком на мойку, миють ці автомобілі. От, можемо показати так. Він йде грузопасажир, а це багажне відділення. Ось так виглядає. Так, дверцята не можна відкрити. На жаль, замерзли двері. Трошки мороз починається. От так він виглядає всередині. Кого зацікаво, телефонуйте до власника по вище вказаного номеру телефону. Всі тюхи, бачите, техосмотри є, хоч по двадцять четвертий рік. От. Машина проходила техогляд. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Ford, Ford Transit Custom у білому кольорі грузовий дві тисячі шістнадцятого року, двісті тисяч кілометрів пробігу, два і нуль, дев'яносто шість кіловат. Контактний номер нуль шістдесят сім сто дев'яносто один двадцять вісім двадцять. Вартість складає тринадцять дев'ятсот. Можливо, його переобладнати в пасажира. Трошки слизько, трохи морозець вже поступає, але стараємося для вас знімаємо. Так, кому покажемо. Ззаді розпашонка, парктроніки, прицепний пристрій, зверху, як кажуть, лижі. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Доброго дня, компанія «Автобіз» вітає вас. І до нас поступило два свіжих надходження. Це Volkswagen Крафтер у максимальній довжині дві тисячі двадцятого року покупка. На даний час це грузовий.
Е, часто мене люди запитують, чи можливо зробити переобладнання, адже переобладнання не роблять. Е, скажімо, чим новіший рік, тим дешевше буде коштувати документи переобладнання. Тобто на сьогоднішній день це все робиться. Показую вам зимова гума сто відсотків, так як має бути, з підігрівом сидіння. Стоїть одиночне, але хто має нагоду, можна поставити сюди е, сидіння трансформер, яке буде зложуватися столик. Вже нова панель, сенсорний магнітофон, кліма, шестиступінчата коробка. От. Е, далі педалі не витерті, коврик не затертий, сидіння пілот. Задня гума також в відмінному стані, дев'яносто відсотків одна ресора, ресори не добавлені. Ці вже, як ви знаєте, йдуть автомобілі передньоприводні, розворотні дверцята на магнітах, стакани не чепані. От, знята фанера, щоб ви бачили, які стакани. Тріщин по кузову немає. Бо зачасту, знаєте, люди купують і старіші автомобілі, і новіші автомобілі, а вони бувають з'їжені, як кажуть, бувають з нюансами. Тому потрібно завжди уважно дивитися. Такі е, моменти, як гнилі, е, це неможливо через те, що це нові автомобілі, і вони ще, скажімо так, не встигли. Е, крім того, автомобілі оцинковані, високий кліренс автомобіля, перед, зад не просівши, понизу двері не торчать. Так, відкриваємо вам дверцята. Ось так виглядає ззаді. Підножка не витерта. Все, як кажуть, по феншую. Два ключі. І зараз ми цей автомобіль заведемо. М'яко завівся двигун.
Ніяких нарікань по двигуну немає. На офіційному сервісі в Німеччині був замінений свіжий двигун. І має він триста тисяч пробігу. Кого цікавить такий автомобіль, в грузовому, чи в пасажирі, чи в вантажопасажирі, телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Ми завжди раді вам допомогти. Можливі варіанти обміну, можливий готівковий та безготівковий розрахунок. До зустрічі, до перемоги. Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вітає вас і пропонує автомобіль саме такий, як ви шукаєте. Ви шукаєте собі середнього низького, тобто лисого автомобіля і з потужним двигуном, який їздив би, виїжджав би мільйон, тобто старішого зразка автомобіль. Це є ел те тридцять п'ять. Повна маса автомобіля три з половиною. Чому три з половиною? Тому що багато людей хоче виїжджати за кордон і їм саме потрібно три з половиною. То я зразу уточнюю, що три з половиною. Двигун заведений, автомобіль привезений з аеропорта, оптика не вигорівша, бампер не пошкоджений, гума передня відсотків сімдесят, задня сто відсотків зимова. Підкинуті лише ресори, лонжерони цілі. Такі речі, як пороги, дніще, ніде корозії немає, ржавчини, присутній прицепний пристрій. Показую вам низи дверей, пензлик оригінальний. І саме основне, бачите, як німці роблять, вони не перешивають салони так, як ми. Вони продумано, стоїть фанера, зашита і е, кругом дирочки, тобто е, ну, все, сам кузов дихає, тому автомобіль не поржавів. Бо зачасту ви бачите пасажири, вони обшиті, салони перешиті, і людина щось хоче перевезти, а боїться, що, е, скажімо так, салон вимажеться, порветься. А в цьому, бачите, практично. От, акуратненький салончик. Ось так він виглядає. Низи дверей кругом цілі. Трошки морозець на вулиці. Сидіння не затерті. Далі. Там, де домкрат ціле. Зараз, якщо знайдемо п'ять копійок, покажемо вам. Бо складно знайти п'ять копійок. Ну, я рахую, ви приїдете і подивитесь, що там ціло. Дверні пройоми цілі. Замки не порозбивані.
Йдемо зі сторони водія, показуємо вам. Сидіння пілот стоїть, коректор фар, два ключі, магнітофон, кондиціонер, кондиціонер робочий, двісті сорок сім тисяч, тахограф стоїть. Відкриваємо вам капот. Так. Лонжерони цілі. Е, скажімо, двірники, бачите, теж корозії ржавчини немає. Кондиці... Акумулятор хороший. Головну заловину виймаємо. Так. Покажемо вам кришечку. Не димить, не коптить. Що повиймаємо? Каркіни газові немає. Двигун сухий. Ніде нічого не капає. Коробка не вибиває. Міст не гуде. Підвіска не брязкає. Все в автомобілі працює. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Ми раді вам допомогти. До зустрічі, до перемоги.